Рішенням про передачу танків Сполучені Штати продемонстрували своє лідерство та правильне розуміння цієї війни. Про це в інтерв`ю кореспонденту російської служби «Голосу Америки» Михайлу Комадовському сказав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Він також зазначив, що предметом наступних переговорів буде постачання ракет підвищеної дальності.
Ми маємо математично розраховану кількість танків, які нам потрібно. Ну, це кількість, це 250, 300, 350 танків, які потрібні, 400 танків, які потрібні для формування конкретних танкових бригад. Це дуже важливо, тому що це контрнаступ, це сценарні розрахунки. Але між тим, я вважаю, що 31 танк – це дуже чудово, це дуже важливо з точки зору того, що Сполучені Штати продемонстрували, не треба вести зайві розмови. Якщо треба передати, передаємо. Вони зробили перший фундаментальний крок, який вже відкрив вікно можливостей далі проводити переговори, комплектувати, набирати обсяги танків і таке інше. Друга складова. Сполучені Штати чітко зафіксували свою позицію, позицію глобального лідера. Таким чином, Сполучені Штати ще раз підкреслили, чітко розуміють течію цієї війни, хід цієї війни, логіку цієї війни, історичну важливість правильної фіналізації цієї війни. І третя складова. Сполучені Штати демонструють, що немає сенсу звертати уваги на будь-які пропагандистські слова Російської Федерації. Я думаю, що наступний переговорний трек – це переговорний трек щодо ракет підвищеної дальності, тому що тут ми теж маємо чітке розуміння, що ракети підвищеної дальності дозволять суттєво знизити артилерійську спроможність Російської Федерації, тобто зменшити їх можливості як артилерії, так і знищити певну низку складів, які знаходяться на відстані 100-150 кілометрів від лінії фронту. А це захист наших збройних сил, це мінімізація втрат серед військовослужбовців, це мінімізація втрат серед бронетехніки, яку ми зараз будемо отримувати. Дуже і дуже правильні будуть рішення.